Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо однодійну автомобільну магнітолу від компанії Phantom, модель M P п'ятсот два B T. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, дистанційний пульт управління, гарантійний талон, дроти підключення стандартні з роз'ємом I S O і сама магнітола. Магнітола е, невеличка по глибині, тому як немає сі ді-привода, постачається одразу з шахтою. Передня панель нез'ємна. На передній панелі у нас дисплей, кнопки управління, під заглушкою два ю ес бі роз'єма, один слот під microSD карти і також AUX роз'єм. З задньої сторони у нас е, знаходиться роз'єм для підключення еф ем-антени, дві пари ер сі ей роз'ємів, вони ще називаються тюльпани, і також роз'єми для підключення, е, живлення і акустика, також запобіжник на десять ампер. Зараз ми магнітолу під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Вмикаємо магнітолу. В даній магнітолі підтримується змінна підсвітка. В магнітолі також, е, є режим Bluetooth, вбудований мікрофон є. Е, можна під'єднати мобільний пристрій для е, того, щоб використовувати його як гучний зв'язок через динаміки автомобіля, або прослуховувати музику також через Bluetooth. Режим радіо стандартно, три діапазони еф ем один, еф ем два, еф ем три. Кожен, на кожному діапазоні можна виставити до шести станцій пам'яті. Звукові налаштування стандартні всі, високі, низькі, низькі частоти, фейдер, баланс, посилення нижніх частот, loud і передвстановлені вже еквалайзери. При купівлі на магнітолу також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.